Так, народ, ну, знімати було ніколи. Тому знову ж таки показуємо вже результат. Результат я показую не дарма на кругошліфі. Я тільки-тільки зняв вал шліфовки. Значить, в чому була задача? Вал з дуже замученими шліцами зовнішніми. І отака шестерня з такими самими замученими внутрішніми шліцами. І треба було зробити таке саме, тільки трошки інакше. Ну, різьба з гайкою — це найпростіше. Потім, бачите, такий фланець з пильником. Ну, таке відчуття, що від якоїсь автомобільної техніки. Може, від тягача, може, ще від чогось. Ну, зазвичай такі вузли — це якесь автомото, велофото. Значить, але в чому була біда? Зараз я його зніму одною рукою. Отак. Біда була в тому, що зовні у нас були шліфовані, гартовані, цементовані зуби. Тут твердість 63 одиниці. І профіль, якщо уважно подивитись, ніяк не 20-градусний. Тобто профіль або 17 градусів, або 15, не знаю. Ну, коротше, профіль точно менше, ніж 20 градусів, висота зуба більша. Відповідно, я мучився, мучився, ніякий туди інструмент не підходить. Значить, як я узгодив з замовником? Що ми отут беремося за зовнішній діаметр, викатуємо, вирізаємо середину і туди робимо втулку ремонтну з зубами. Шліцами, якщо бути точним. Ну, вал зробити то найпростіше. Значить, вал поточив, різьбу нарізав, канавку радіусну зробив, бо там так на оригіналі і так треба, нічого не зробиш. Два фрезерованих паза, то взагалі не проблема. Нарізав шліци модуль 1,25, тому що, ну, ж воно все дюймове, мабуть, тому що тут навіть розміри циліндричні. Значить, отут, по-моєму, 60,5 і, ну, 60,50 розмір. Ну, я такий і повторив. А тут 50,8 чи щось таке. Ну, коротше, хто шарив в дюймах, той скаже, от воно зараз приблизно. От, 50 там і 8. Ні, це я штангель криво поставив. О, 58. А нижній розмір 63,5. О, точно, 63,5. Тобто, бачите, розміри циліндрів також не круглі. Це каже про те, що вся ця штука знаходиться в дюймовій системі. Підшліфований торчик, підшліфовані посадки, 50 одиниць твердості, матеріал 40Х, гартоване, шліфоване. Все, вал — це найменше питання. Тут було трошки складніше і цікавіше з колесом. Значить, глобальна задумка виражена на цьому ескізі. Що ми робимо?
Оце фланець старого оригінального колеса з зовнішніми зубами, які ми повторити не можемо. Значить, ми його беремо зазовні, розточуємо, видираємо. Причому видираємо так, щоб у нас оця втулка була з нормальною кількістю тіла, стінкою. І ось приблизний ескіз: 68 товщина, 84 це був з припуском, 65 і 59 це у нас внутрішні діаметри. Що я тут зробив? Чому 84, а тут 80 написано? Тому що я її цементував, гартував, а потім зрізав оцей зовнішній шар. Тобто 2 мм на сторону я зрізав, щоб у нас відкрилась не цементована і не гартована серцевина. Потім я її добряче нагрів, вкинув туди втулку під власною вагою, хоча натяг близько 5 сотих був, але я боявся більші натяги давати. Чому? Тому що якщо її зіжме, могли б не одягнутися шліци. Відповідно, втулку поточив, нарізав шліци, цементував, гартував, потім обточив зовні, на гарячу поставив сюди і обварив неякісно, без дотримання періоду аустенітного перетворення. Оце по колхозному обварив аргончиком. Бачите, неправильно. Шов синій, значить, температура мала, то все неправильно, работать не буде. Значить, я її туди заварив і, власне кажучи, вся робота на тому завершена. А бачите, ідея така, що ми ставимо втулку вже з нарізаними зубами, зацементованою. Тут двома катетами обварюємо. При тому, що вона і так стоїть уже з натягом, плюс зварка. Я думаю, що, ну, варіантів, що її скрути, просто нема. Ну і головний мій страх, який я переживав, чи вийде деталь, чи ні, це все-таки шліци. Бачите, шліци вийшли просто суперово. Ніяких люфтів, нічого, там вона легенько вдягається і все. І показник, що вал нікуди не скрутило і не надуло, це якраз також оця деталь, тому що, бачите, я її, ну, ще ж по сирому міряв, тобто нарізав зуби я на сирому, цією деталлю поміряв, було суперово. І в принципі так воно і залишилось. Ну і накручуємо гайку, робимо гарну фотографію. І все, відправляємо замовнику, бо людина вже то давно жде, але роботи валом, все ніяк руки не доходили. Я його потихеньку робив, цей проект, штовхав. Але нарешті, нарешті сьогодні завершив. Така робота по ремонту механізма або вузла з дюймовими зубами. Бачите, зовнішні зуби ми повторити не змогли, але так переробили всередині. Коротше, як вміємо, так і зробили. Така історія.